Хто там любить колір олива? Котики! Куртка Gunfighter олива. Софтшел на тонкому флісі. Зручна та тепла. З глибокими нагрудними карманами, з додатковими відділеннями в цих карманах, з резинками, які затягують капюшон, з отвором для навушників всерединці. Куртка, яка дуже гарно зарекомендувала себе, яка не боїться дрібних гілочок. Ви її не порвете, зачепившись десь за дерево. Тепленька, зручна. Нагадую, якщо вдіти з флісовою кофтинкою, то буде тепло навіть в мінус п'ять. Кожний шовчик виконаний дуже якісно і гарно. Капюшон ховається в комір. Можна без нього. Не мерзніть, котенята, готуйтеся до весни. До